Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні у нас субота, а це означає, що ми йдемо із вами кудись із дому. Йдемо кудись із дому тратити грошики. Е, Знаєте, сьогодні я вибрала місце, в якому я ще ні разу не була у Польщі. А, з ціллю покупок, напевно. Може, десь біля проходила, але це, напевно, не було це. Сьогодні ми з вами йдемо на... Боже, мене зараз з'їдять! Сьогодні ми з вами йдемо на польський ринок. Е, Я не знаю, якщо чесно, е, що ми там будемо купувати, тому що не знаю, як це виглядає, чи це тільки овочі там будуть, чи це там буде, е, я не знаю, там якісь там для дому речі, щось в такому плані. Тому в мене навіть немає списку закупів, але напевно я впевнена, що якщо я туди піду, то мої очі на щось впадуть, е, і щось Оля до себе додому так само понесе. Е, Дуже мені цікаво, сподіваюся, що вам також, як це виглядає. Тому переключаю камеру, забираю вас із собою і будемо дивитися, що там є і скільки коштує. І так, я вже на місці перейшла спочатку через дорогу показати вам гарно, як виглядає вхід. Тому що як підійду ближче звідти, то я цього не, не зможу нафільмувати. Ось так виглядає е, Targowisko Miejskie. І знаєте, що я зараз тут побачила, що тут кожну, тут є написано збоку Targi Staroci w każdą trzecią niedzielę miesiąca. Якусь третю суботу місяця прийти сюди і подивитися, чим відрізняється той ринок, який зараз я нафільмую, та як воно є, від того, е, як це буде за, е, ну, за тих два чи три тижні, так? Гарна сьогодні погода, але дуже-дуже холодна. Входимо, йдемо.
А поки ми входимо, хто ще не підписався, запрошую підписатися на канал. Тут будуть цікаві відео, і якщо вам вони сподобалися, ставте пальчики догори, мені буде приємно. Дякую за вашу підтримку.
Знаєте, з- загалом виглядає як такий стандартний ринок, мені здається, тому що тут відразу біля одного, наприклад, різновиду товару другий, зовсім інший. Наприклад, тут вже одяг є. Так? По цій стороні одяг, ну а по цій ця риболовля, там далі квіти. О, бачу, там якісь сумочки, зараз підемо ще в там той ряд. Ось так виглядає це, так само лежить усе. Е, знаєте, нагадує мені наш тернопільський базар. <clears throat> Ну і зрештою Хмельницький також. Тільки у Хмельницькому, мені здається, набагато тісніше так якось було. Відділ з білизною, в контейнерах ось так. Боже, це таке, знаєте, якесь е, приємне відчуття ностальгії, ніби я справді потрапила на один з наших ринків. Тут можна купити сорочку, квіточку, ще щось на кожен смак. І тут у нас овочі. І дуже гарно виглядають овочі, фрукти, ягоди. Зрештою, так як я кажу, більш-менш все е, стандартно, я думаю, так як ми до цього і привикли. Тюлі, штори, заслони. Ну, шторів не бачу, а ні, бачу тут от штори в такому стилі. А, а це таке щось, е, як колись на стіл ми ложили, купували.
Скатертинки такі, але такі, що миються і не псу... ну, не псуються так від того, якщо на них щось прольєш, так? Боже, так торкнутися, аж скучила. <laughs> О, а це гарно виглядає. Це квіточка. Дуже люблю. Це, здається, півонія. Люблю півонії.
dwieście czterdzieści złotych.
О, дивіться, скільки капчиків. Треба, власне, на зиму теплі капчики класні. Дивлюся, чи тут є якісь гарненькі, які би я собі хотіла. Тут, напевно, ні. Тут. Тут поки що ні. О! Може ці? Може ці такі класненькі? І може або ці. Смішно вони виглядають, правда? Такі вже не надто для кімнати, мені здається, надто теплі, але, але тим і цікаві. А може такі? Я люблю простенькі речі, мені здається. А зараз, знаєте, вам кажу простенькі речі, я зараз куплю леопардика. О, до речі, гарно виглядає. Такі капчики. О, дивіться, які з очками, ось ці з очками. Ну, якісь будки там далі жіночі є. До речі, треба буде ще мені піти за якимись осінніми капчиками, тому що у мене мої чорненькі, поношені, старенькі. Просять про покупочку новеньких. О, так! Боже, мені цікаво, чи я би змогла такі капчики класні застилізувати з чимось. Моя бабця колись, колись такі, пам'ятаю, носила. Зараз також думаю, бо вони дуже зручні. А ось такі у бабці були. Ось такі, дивіться. Завжди на осінь ми ще докуп... мама з татом нам купляли такі вкладки до взуття, щоб нам було тепло. Ось ці, так.
To ty biorę, proszę pana.
Хочу запитатися, скільки коштують. Proszę pana, w jaką cenę wkładki? trzy złote, tak? Dziękuję. О, а з цієї сторони шкарпетки. Боже, які милі! Ви подивіться, це ж вже святкові. Знаєте, думаю, а що це таке? Напевно, такі міні-шкарпетки для тільки на пальчики, коли на каблуках ходиш чи що. Dzień dobry. Proszę pana. Co to jest?
Na palce, żeby z palce nie zmarzły.
Tak, ale tylko na palce?
No.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
No, bo to bardziej latem, nie handlujesz.
Dla?
Na lato. Bardziej.
Na lato, dla takich na obcasach, tam gdzie tylko z przodu jest zamknięty but, tak?
Mm, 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 mm. Tak, klapki jakieś tam.
<laughs> Dobrze.
No.
Zastanawiam się, bo niby podobne jest do skarpetki, ale no
To jest skarpetka, tylko na pół, tak tylko na palce.
tylko na palce, tak? Dobrze, dziękuję. A w jaką cenę takie specyficzne skarpetki?
Pięć złotych. Piątka.
pięć, pięć złotych jedna. No teraz już wiem o istnieniu. Dziękuję. Дізналася багато цікавих речей від пана, який, власне, продає е, skarpetki. По-перше, те, що тут не надто заплатиш картою, але тут є термінал, е, все схвачено, як це кажеться, і можна піти і зняти готівку. І пан навіть сказав, куди можна піти. Так, тобто з цим проблем немає. Е, завжди є готові розв'язання, так? Потім дізналася, що немає тут, так би сказати, ем, закріплених, так, знаєте, на стале місць, тому що е, приїхав сьогодні, було вільне місце тут, там є багато простору, ну і пан став там. А загалом він зазвичай стає біля краю базару, там біля краю ринку. Я, до речі, не знаю, як правильно ринок чи базар казати. Напевно, що ринок. Потім ще пан поділився, чому, чому немає терміналу. Ну, я розумію, що це може бути з різних поглядів, не бути того терміналу, тому що це все-таки реєстрація доходу, е, транзакцій і так далі. Але пан сказав, що він любить дотикати кошти, він любить відчувати їх в руках. Ось так, показую вам ціни. Капчики. От, до речі, ціна. Подивимося. О, які класні! Ось які класні. Dzień dobry. A jaka cena? trzydzieści pięć złotych, tak? A, są fajne. До речі, така корівка. А який цього року рік буде? Цікаво. А яка ціна таких?
Też, też tak samo.
trzydzieści pięć, tak? Mhm. Są takie fajne, leciutkie.
Ого, який sprzęt. Ого, яка зброя. Боже, навіть не знаю, що це таке. Це, напевно, ці вітровки чи щось, щось в такому стилі. Це виглядає знайомим, у тата щось такого було, а точніше є в майстерні. Добре, назву не пам'ятаю, але цікаво, а в яку ціну? Ten sprzęt? двісті злотих, так? Ну, я думаю, чоловіки розуміють, що це таке. І з чим його їдять, то ще полірує. Бачимо ціни. сім злотих такі вкладки, п'ять злотих такі, десять ці такі тепліші і сім злотих такі. Чому мені здається, що такі я купувала в магазині досить дорого. тридцять злотих чи що, щось в такому стилі для Ілюші капчики. А, здається, на базарі можна купити і за сім. сто двадцять злотих. Чоловічі бути. О Боже, я пам'ятаю такі розпашоночки. Це так, здається, називається розпашоночки, ці такі комбінезонки для діток маленьких, пише в памперсах тут. Боже, які вони класні ці ніжки маленькі, правда? десять злотих. Цікаво, сорок п'ять це так, це комплект, тут штанішки ще йдуть. Poproszę trzy oscypki.
Ile?
Trzy oscypki tych mniejszych.
Trzy.
Płatność tylko gotówką, czy kartą też można?
Bo ja, bo ja tu blikiem można na to, ale...
Dobra, to gotówką będzie, gotówką. І так, грибочки у нас тут є по п'ятнадцять злотих, досить гарно виглядають. А у нас уже перший улов. Полювала е, осципки. Дуже їх люблю. Тільки, звичайно, це молочний продукт, тому трошечки, трошечки. О, по двадцять злотих ось такі величезні. І ще якісь, я на них не розуміюся, якщо чесно.
Trzy kilogram, tak dużo? Tylko jak można było dać tak.
Mogę ten, mogę zrobić za, za, za kilogram i wziąć, znaczy tak, mniej.
A, a nie, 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 zrobimy tak. Pan mi liczy za pięć kilo, a jak, a jak za kilogram pan liczy, a ja biorę pięć kilo.
Chciałem odwrotnie.
Tylko pan sobie tak to to biorę.
Курки?
І так, паприка квашена двадцять п'ять злотих, огірки малосольні двадцять два злотих за кілограм, огірки квашені двадцять два злотих за кілограм. Петрушка корінь вісім злотих, селер п'ять злотих, фасоля жовта безликова. Що це означає безликова? Не знаю. Помідори по дев'ять злотих. Огірочки свіжі по десять злотих. До речі, по цих огірочках, здається, видно, що вони справді свіжі. Вони такі, як в магазині, бідні, помучені. шість злотих. Біла сім. вісім шалотка. І ще одна шалотка вісім. О, цукрова п'ять злотих. Оця це цукрова. Напевно, вона солодша. А, і звикла чотири злотих. О, які гарні композиції.
dziewięć złotych.
Це гарно виглядає, мені здається, дуже. Шкода, що тут немає ціни, пані зайнята. Не будемо чекати півгодини. Ідемо далі. О, і в мішечках продається. Дуже багато всього. Я навіть не все знаю, що це таке, якщо чесно. Соняшник тільки якийсь такий дрібненький-дрібненький. Я не знаю, чи це курочок годувати, чи людям їсти. <laughs> Тому не буду купувати. Але виглядає ось в таких торбах. Це, напевно, для того, щоб когось годувати, тому що тут бачу в мішечках поєднання, так? Мішанка різних крупів із таким, з такого розміру зерном соняшника, так? Тут, в цих мішечках.
Słucham pani.
A dla, dla, dlaczego jest ta karma?
Dla gołębi.
Dla gołębi, tak?
Tak, dla gołębi.
A to również jest karma, tak?
To jest akurat czysty słonecznik.
Czysty słonecznik, ale zastosowanie?
Czysty czarny słonecznik. Też dla zwierząt.
Dla zwierząt. Tak, dobrze zrozumiałam.
Dla zwierząt. To jest akurat paszowe rzecz.
Dobra, dziękuję. Добре, тобто ми знаємо, що це усе для звіряток, для птахів, не для людей. Не купуємо, йдемо далі. <laughs> Здається, я навела тут переполох на цьому ринку, тому що на мене так дивляться дивно, як на дуже дивну особу. Але зрештою ходжу сама до себе, говорю. Видно, що телефон на штативі. Дивно може це виглядати. І так. Хто пізнає цю рослинку, то вона коштує Барбі якась. Е, вона коштує десять злотих. Ця так само десять. Це, а це дуже гарно виглядає, мені подобається. Там квіточка якась є. От оця мені подобається.
Це п'ятнадцять коштує. Тут ціни немає, але навіть таке продається. Соки домові по двадцять злотих можуть бути. І тут ще, напевно, якийсь джем з малини, з ружі у баночках. А, джеми домові дев'ять злотих. О, що я бачу, кукурудзяні палички, кукурудзяні палички. Тільки, знаєте, мені здається, що в Польщі досить рідко знайдеш такі кукурудзяні палички солодкі, власне, в цьому сиропі цукровому. Я знаю, що він корисний, що цього не треба. Але саме такий смак дитинства, і саме це ми завжди чекали, коли мама в п'ятницю вернеться з базару, так ми казали, так, і е, принесе додому їх такий цілий мішечок. Боже, це смак дитинства, серйозно, ці кукурудзяні палички, тільки солодкі. А, ага, смаку бекону. Оці кольорові — це солоні все-таки. А хотіло бися солодким сиропом, щоб аж злиплося, як це кажеться. Віники є. Сто років не бачила віників. Не знаю, чи тут є ціна. Ні, немає ціни. Przepraszam. A w, ja- a w jaką cenę? piętnaście złotych. Dziękuję. Вже знаємо, що віник коштує п'ятнадцять злотих. Йдемо подивимося, може тут якісь ціни написані. Ні. Тут можна тільки подивитися, але дізнатися ціни поки що не можна, бо навіть пана пані немає. Але бачимо, що тут є ще прилавочок з книгами. О, цікаво. Деякі виглядають досить старенько, як, наприклад, ці. Угу. Це тут в цьому місці треба купувати яйця. Отак. A podwójne to chodzi o to, że podwójny żółtek, tak? W środku. Dziękuję. A co to jest? A, makaron domowy, tak? I jaka cena makaronu domowego? sześć złotych. A tu ile jest? A ile tu jest waga? dwieście pięćdziesiąt. Приготовлені вже відразу є речі, якісь різного виду пирожки, вареники різного виду.
Naleśniki i sajgonki. Dzień dobry. W jaką cenę wrapy?
Dwie dyszki.
Mhm. A sajgonki?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. I pierożki dwie dyszki.
piętnaście.
<laughs> Dobra. A co znaczy pierogi chłopskie? Z czym, z czym to są?
Chłopski to takie ruskie, tylko ze z boczkiem i z skwarką.
A, w środku już od razu, tak? Mhm. Oho, jaki chleb. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, a w jaką cenę ten chleb?
Ten chlebek cały pięćdziesiąt osiem, połówka dwadzieścia dziewięć, a ćwiartka czternaście pięćdziesiąt.
Aha.
To jest żytni chleb na zakwasie z odpieprzonej mąki. Tak jak kiedyś babcie robiły. Bez żadnej chemii.
Aha. Ja myślę, tak jest.
Ręczna robota, proszę pana.
Widzę właśnie, <laughs> że to wyróżnia, że to wyróżnia się, tak.
Także to się wyróżnia i cały tydzień może pani to sobie spokojnie jeść.
Aha. A to coś, coś już znajome.
To jest chałeczka.
Chałeczka ile kosztuje?
jedenaście pięćdziesiąt kosztuje chałka tradycyjna i ona waży pół kilo, nie trzysta osiemdziesiąt gram.
Mhm. Aha. Nie tak jak w sklepie.
I nie jest dmuchana, może tak. O.
Aha.
Inaczej to jest, jak, jak się spróbuje, to później ludzie do mnie przychodzą po chałkę.
<laughs> Dobrze, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję, wzajemnie. Курточки. Тільки не знаю ціни, чи тут є на тих курточках. Ні, немає. Natka pietruszki три злотих. Włoszczyzna вісім злотих, але цієї влощизни дуже-дуже багато. Такі огромні, великі-великі кількість. Боже, здається, я просто залежна від сливок. Треба, треба мені їх купити. Президент сливка чотири злотих. Гігантська. Я її хочу. Dzień dobry. Jaką cenę ta śliwka? cztery złote? E, proszę półtora kilograma. A czy jest płatność kartą? Nie. Będzie gotówką.
To sześć złotych.
Dobra. Proszę bardzo.
Dziękuję. І так, десерт куплений. Я просто в захваті від того, що вони такі гарненькі, так солодко виглядають. Я їх прийду і з'їм. Тримайте кулачки, щоб мене потім не обсипало.
Taką małą?
<laughs> Так, попрошу таку мałą.
Dziękuję.
Ja również dziękuję. Яка класна. О, знову сливки, які вони великі. Як я їх люблю. Знаєте що, прийшли, прийшла я вже до виходу із вами, і я розумію, що треба вертатися, робити закупи і йти додому. Іти додому, тому що зараз куплю щось смачненького і треба буде це з'їсти. Так. Ідемо, напевно, по домашні яйця. А, ідемо, вертаємося там, в той самої пані візьму е, домашній макарон домашньої роботи. Хочу порівняти, наскільки він справді відрізняється від смаку, мені цікаво буде дуже а, порівняти. Далі, що я ще хочу? Кілька огірочків свіжих, напевно. А, кілька помідорчиків, напевно. Так, насправді мушу піти і подивитися ще так неспокійно. Покажу вам, що купила. І так, показую вам, що вдалося сьогодні вполювати на ринку. А точніше, так, найголовніше з цього всього – це донести. Бо можна було ще багато чого купити, тільки питання, як би я це донесла. Е, і так, найосновніше, що, я думаю, варто завжди купувати, якщо там є, це домашні яйця. По злотий двадцять купувала, тут двадцять чотири злотих, це двадцять штук. Далі домашній макарон хочемо спробувати, вода вже гріється. Будемо готувати зараз Ілюшку, дегустувати, наскільки він відрізняється від, від цього магазинного, шість злотих, дев'ять злотих три осципки. Це вже на кінець купувала десерт, як можна вернутися додому так, без десерту. До дитини за це все заплатила тринадцять злотих. Цих дві булочки – це одна з пістацією, а друга з якимись ягодами, з якимось джемом. Так, далі огірки, два помідори і груша. Це три злотих, це, це три злотих. І за огірки, боже, скільки ще за них заплатила? Скажу вам ціну за кілограм, десять злотих. Думаю, що це трохи досить дорого, бо я бачила там дешевші, але вони всі такі були втомлені, що їх сьогодні вже треба було з'їсти, а і то не всі. Взяла такі, які ще принаймні два дні почекають, і, і я їх, напевно, з'їм, а не викину. О. І саме, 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 що смачне, це сливки. Вони гігантичні, великі досить таки. І я тепер розумію, от, власне, вам показала, і розумію, чому друга пані попросила торбинку, що вона сама вибере. Ну добре, я їх ще десь притиснула.
В кожному разі я їх і так зараз з'їм. Виглядають неймовірно смачно. Я задоволена <laughs> навіть такими мінімалістичними, так би сказати, покупками. І вже в голові складаю план про те, як найзручніше мені організувати ці походи на ринок, тому що там справді хочеться туди вертатися купувати, дуже все, все свіже виглядає, великий величезний вибір. І дуже мені, знаєте, сподобалося спілкування там з людьми. Там дуже так атмосферно.